У Луцьку без гарячого водопостачання залишилися мешканці двадцяти багатоповерхівок. За словами речника Де Ка Пе «Луцьктепло» Антона Безносикова, причина цього – витік на тепловій мережі на розі вулиць Вороніхіна і Декабристів. двадцятиоднорічна лучанка Катерина Суровцева розповідає, відсутність гарячої води створює чимало труднощів у догляді за восьмимісячним сином.
Цього літа часто вода пропадала, такого раніше не було, а зараз то, то одна труба прорвала, поки зробили тут, іншу прорвало, і постійно її немає, тої гарячої води. А як є, то була пару днів взагалі ржава текла. Багато мороки. Треба гріти воду, це кожен день купати, дитина потіє, і не раз купати приходиться, та як жара. Ще де вимажеться, то ж холодною водою не буде митися, а ще їсти робити теж постійно, постійно гріти воду.
Інші лучани, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного про відсутність гарячого водопостачання, кажуть таке.
У мене бойлер, частна хата. Бойлер, то мені гаряча вода сама собі нагрію.
Людям незручно, коли нема гарячої води, це однозначно. Зручності є зручності, треба, щоб вони були.
На ділянці, де стався витік, працює аварійно-відновлювальна бригада. Вона, за словами речника Де Ка Пе «Луцьктепло», має замінити теплову мережу діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів. Ремонт, говорить, здійснюється коштом підприємства.
Щороку ми купуємо певну протяжність трубопроводів різних діаметрів. Це, так би мовити, наш аварійний фонд. І, власне, з цих протяжностей мережі і ми виконуємо роботи. Це кошти, які закладено в тариф, це або інвестиційна програма, або кошти на поточні ремонти нашого обладнання.
За словами Антона Безносикова, аварійно-відновлювальні роботи на розі вулиць Вороніхіна і Декабристів планують виконати упродовж двох днів, після чого послугу з постачання гарячої води у двадцяти житлових будинках відновлять. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.